Привіт! Ти чув про Steam, але досі не розібрався, що це і навіщо воно тобі потрібно? Хочеш грати в круті ігри, але не знаєш, з чого почати? У цьому відео я покажу, що таке Steam, навіщо він потрібен і як створити свій перший аккаунт буквально за кілька хвилин. Якщо ти новачок у світі геймінгу або просто хочеш розібратися, ти потрапив за адресою. Поїхали! Отже, Steam – це найбільша у світі платформа для купівлі, завантаження та запуску комп'ютерних ігор. Його створила компанія Valve, і тут зібрано тисячі ігор на будь-який смак. Через Steam можна не тільки грати, а ще й спілкуватися з друзями, дарувати ігри, проходити колекційні завдання, заробляти картки, обмінюватися речами та навіть продавати їх на внутрішньому ринку. Тут навіть є ігри в безкоштовному доступі, у вільному. Можна спробувати грати безкоштовно. Щоб мати доступ до всіх цих можливостей, потрібно створити аккаунт. Без нього ти не зможеш купувати ігри, додавати друзів чи користуватись магазином. Це як твій геймерський паспорт. Переходимо до найцікавішого – як зареєструватися в Steam. Повторюй за мною. Заходимо на сайт, прописуємо в браузері Steam, заходимо на сайт, натискаємо у верхньому правому куті на кнопку «Установити Steam». Тепер натискаємо «Загрузити Steam» і встановлюємо. Майстер встановлення Steam. Натискаємо «Далі». Тут вибираємо мову, я вибираю українську. Далі. Дивимося, де буде встановлена програма. Встановити і чекаємо. Запускаємо Steam. Тепер заходимо в Steam. Він у нас з'явився на робочому столі. Потрібно вказати логін та пароль, а нам потрібно встановити безкоштовний аккаунт. Вводимо свою електронну пошту. Важливо вказати справжній емейл, бо туди прийде підтвердження. Повторюємо адресу ще раз і обираємо країну проживання.
Steam має захист від ботів, тому потрібно підтвердити, що ти не робот. На вказану адресу прийде лист із підтвердженням, натискаємо на посилання в листі. Після цього у нас випливає таке віконечко. Вигадуємо щось унікальне, але не забуваємо записати, щоб не забути. Логін вводимо, пароль і підтверджуємо ще раз пароль. Готово! Новий аккаунт створено успішно. Закрийте це вікно чи клацніть «Продовжити». Натискаємо. І тут випливає віконечко, де можна ввійти за допомогою нашого нового логіна та пароля. Входимо і насолоджуємося. Все, тепер у нас є аккаунт Steam, і ми можемо переходити до завантаження клієнта і встановлення ігор. Тепер ти знаєш, що таке Steam, навіщо він потрібен і як швидко створити аккаунт. Підписуйся, став лайк і пиши в коментарях, якщо щось залишилось незрозумілим. Я завжди на зв'язку.